Вони захищали батьківщину, а він саме крав їхні гроші. 4 мільйони гривень привласнив офіцер-тиловик у Охтирці й утік з ними. Гроші призначалися хлопцям, які повернулися додому з АТО. Тепер замість відпочивати думають, як прогодувати сім'ї. Ціна зради в сюжеті Ігоря Левенка.
Тяжко, допомагають зараз родичі, рідні, друзі.
Олександр Гушта днями повернувся з АТО. Вдома дружина та двоє дітей, а ще купа боргів.
І дітей треба вдіти в зимовий період, одягти до школи, до дитсадка.
Рядовий – один із майже 400 армійців, що їх пограбував майор Андрій Квірель, начальник фінансово-економічної служби військової частини Охтирки. Саме він мав нарахувати тримісячну зарплату та премії бійцям, які служили в АТО. Та 2 тижні тому чоловік раптово пішов на лікарняний і зник. А за кілька днів з'ясувалося, з рахунків військової частини щезли всі гроші.
Человек звонит и говорит: «Сань, у нас украли гроші». Я говорю: «Как это?» Ну, говорит, очень просто. Денег нету, значит, фина нету. Я говорю: «Что-нибудь предприняли?» Говорит, я не знаю, но ищут.
На сполох забили саме волонтери. Потому до справи взялася військова прокуратура та СБУ. Силовики вже встановили, з рахунків частини вкрали понад 4 мільйони гривень.
Майор Квірель, підробивши фінансові документи, зміг з рахунків частини на свій особистий рахунок картковий та карткові рахунки цивільних осіб перерахувати вказану суму коштів і привласнити їх таким чином.
Ну, як офіцер офіцеру, в старые добрые времена, как говорят, вызывали на дуэль. Тут би просто, я не можу сказати, немає, як кажуть, слов для вираження.
Офіцери, що особисто знали полкового фінансиста, віри не ймуть, що чоловік міг такого накоїти. Кажуть, служив миротворцем у Ліберії, мав лише позитивні характеристики. Та останні кілька тижнів був як не при собі. Колеги припускають, його завербували.
Це, можливо, навіть і дії закордонних розвідок, які могли під тим чи іншим тиском подіяти на цього офіцера.
Колеги кажуть, майор був неодружений, жив з батьками, та нещодавно його мати, росіянка, переїхала до Красноярського краю. Батько лишився в Охтирці. Ось у цьому будинку мешкав Андрій Квірель разом зі своїм батьком. За нашою інформацією, батько тут і зараз живе. Та розмови з ним у нас не вийшло. А де ваш син? Ну це отак будете розмовляти?
Вот так я буду рассказывать. Все, пошли.
У військовій прокуратурі повідомили, даних про те, що Андрій Квірель виїхав з України, немає. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Усі викрадені кошти держава виплатить армійцям з додаткового фонду. Серед тих, хто цих грошей вже не дочекається, загиблі під Дебальцевим Андрій Степанець та Михайло Скоропис. Сумчани провели їх у останню путь. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна СТБ».